Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні хочу приготувати пісочне печиво з яблуками. Мене син попросив приготувати печиво. Я подумала, подумала, якраз яблучка є. Чому б не приготувати з яблуками? Приступаю до замішування тіста. Ось тут в мисочку я вже насипала муки, додаю сюди цукор, щіпочку солі для контрасту смаку, ванільний цукор і розпушувач. І всі ці сухі інгредієнти розмішую між собою до однорідності. Тепер я додаю соняшникову олію. Друзі, я з олією соняшниковою печиво готую вперше. Я завжди брала або маргарин, або так що це в мене експеримент. Зараз я зготую і побачу, що вийде, і покажу вам. І дивіться, знову я перемішую, щоб ніби воно таке, соняшникова олія змішається з мукою і вийде ніби така, як будь-то би крихта. Друзі, якщо ви хочете масло або маргарин замість соняшникової олії, ну, то заміняйте. Але дивіться, з олією також, дивіться, вийшла дуже така крихта масляно-борошниста. Ну, не будемо казати, що масляно, бо в мене соняшникова олія. Тепер все воно однорідне стало. Добавляю я сюди одне яйце і добавляю бока сметани. І замішую тісто, вже руками замішую. Тісто довго вимішувати не потрібно. Це пісочне тісто, буквально 2-3 хвилини, щоб воно з'єдналося до кучі. Дивіться, воно м'ягеньке таке і жирне, не липне до рук. Кладу я в цю саму мисочку його, накриваю рушничком і ставлю в холодильник.
А тим часом займуся начинкою, тобто яблучками. Яблука я помила, обібрала від шкірки, видалила серцевинки і порізала на четвертинки. Друзі, за бажанням їх можна від шкірки не оббирати. І тепер я ось ці четвертиночки, в мене вони досить величенькі, хочу порізати на пластинки, але пластинки не тоненькі, а такі грубенькі пластиночки. От десь ось такі. Ось так яблучка підготувала. Постояло моє тісто десь півгодинки в холодильнику, і я приступаю виробляти печиво. Друзі, якщо ви замішували тісто на маргарині або на маслі, то нехай тісто постоїть в холодильнику, ну хоча б годинку. Тепер я буду розкачувати його. Скалочку теж мукою підсипаю, і тісто теж злегенька зверху, і розкачую. Розкачувати я буду, ну так, щоб не дуже аж тоненько, ну десь може 3-5 см товщина. І треба постаратися так, щоб тісто мало приблизно хоч квадратну форму. Бо я буду розрізати його, а не виробляти формочками. Ось так розкачала я тісто. І тепер ось таким ножиком я фігурним буду його розрізати. Ось так. На кожен шматочок тіста я викладаю дольку яблучка. Роблю отакі надрізи з однієї сторони, а на другу частинку от посипаю тут, де буде яблучко, посипаю трошки крохмалю. Це на той випадок, коли яблучко захоче пустити сік, то цей сік не розтечеться, а перетвориться в таку киселеподібну масу і буде дуже смачно. Друзі, дечко я попередньо застелила рукавом для випічки. І я там хочу поправитися, я трошки оговорилася. Я не 5 см тісто розкачала, а 5 мм товщиною. Ось хочу показати, як виходить наше печиво. З тієї кількості тіста, що я замісила, от в мене вийшло 25 штучок печива. Тепер, друзі, я тако беру, злегенька ще посипаю зверху корицею, тому що смак кориці і яблук дуже гармонійно поєднується. І зверху ще трошки злегенька цукором підсипаю. А духовку я вже поставила, друзі, розігріватися на 180 градусів. І зараз я поставлю це печиво на випікання. Я думаю, що воно буде випікатись недовго. Печиво щойно вийняла з духовочки, ось так воно симпатично виглядає. І дуже ароматно пахне на весь будинок. Кориця, ванілька і свіже печиво з яблучками. Випікалось воно у мене 20 хвилин при температурі 180 градусів. А тепер, друзі, я його отак накрию рушничком і залишу до охолодження. Схололо моє печиво, і я вже встигла його скуштувати. І що я вам можу сказати, що я зовсім не пожалкувала, що проекспериментувала з соняшниковою олією. Печиво вийшло дуже м'яке, крихке. І хочу вам показати, яке воно всередині виглядає. Печиво пісочне із яблучком. Так що, друзі, ще одне покажу. Дивіться, яке красиве з усіх сторін печиво. Красиве і дуже смачне. Бачите, воно м'ягеньке, розламується легенько, крихкеньке, а яблучко надає свою ізюминку цьому печиву. Так що, друзі, готуйте, пригощайте своїх рідних і близьких і приємного вам апетиту! Ось таке печиво в мене сьогодні вийшло. Друзі, сміливо експериментуйте і все вдасться. Печиво вийшло дуже смачне, запашне, приємне, крихке. Одним словом, те, що потрібно для своїх рідних і близьких, адже ми своїм близьким і рідним хочемо приготувати все найсмачніше.
Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!